Доброго вам дня, шановні добродії. Мене звати Джолос Сергій Вадимович, я кандидат юридичних наук, доцент. І хочу запропонувати вам вивчення такої дисципліни, як історія вчень про державу і право. Чому ця дисципліна важлива? Тому що, вивчаючи її, ви зможете краще знати основні положення основних аспектів буття та існування держави і права. І ці знання будуть вам необхідні, якщо ви колись підніметесь вище рівня дрібного писаря і станете державними діячами. Нам є що вам розказати. Також ви можете почитати, якщо хочете, нашу монографію в співавторстві з Юрієм Степановичем Кононенком на тему «Держава і революції». Ця дисципліна є не тільки важливою, але й надзвичайно цікавою. Тому в межах вивчення історії вчень про державу і право ми розкажемо вам про те, як засновник теорії державного суверенітету Жан Боден писав трактати по демонології і боровся з відьмами. Також ви взнаєте про те, як поборник прав людини і лібералізму Джон Лок торгував неграми і займався работоргівлею. Крім того, ми розкажемо вам про те, як засновник теорії поділу влад Шарль Луї Монтеск'є вирощував виноград. І також ви взнаєте про те, як відомий теоретик, засновник теорії народного суверенітету Жан-Жак Руссо писав оперу про сільського чаклуна. Ну і потім, як опер сказав йому писати і про всіх інших. Тому, шановні добродії, запрошуємо вас до вивчення історії вчень про державу і право. Як казав Парубій, буде весело.